Доброго дня, діти! Сьогодні у нас з вами заняття, яке називається «Сільськогосподарська праця навесні». Але спочатку давайте гарненько привітаємося. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Діти, давайте пригадаємо, яка зараз пора року? Так, це весна. Що змінюється в природі з приходом весни? Так, сонечко піднімається високо і гріє все тепліше. Навкруги оживає природа, з теплих країв повертаються птахи. Діти, погляньте, до нас хтось заглядає у віконечко. Хто це? Так, це пташка. А як називають цю пташку? Хто з вас знає? Так, це шпак. Повертаючись з теплих країв, шпак помітив, що в полях, садах та на городах було дуже багато людей. Чув гуркіт якоїсь техніки. Йому стало цікаво, що ж відбувається. Давайте разом з вами допоможемо пташці і розкажемо, що ж саме роблять люди навесні. В цю пору року у людей дуже багато справ. Треба встигнути за короткий час все посіяти, посадити. Якщо вчасно це не зробити, то не виросте гарного врожаю. Тому й працюють люди зранку до вечора. Давайте поглянемо, що ж роблять весною на полях. Спахують землю, бо коли ґрунт твердий, рослини погано ростуть. Потім сіють зернові культури, пшеницю, ячмінь, овес, соняшник. З весни починається напружена робота і в саду. Які ж саме трудові дії виконують люди під час праці? Так, обрізають плодові дерева, білують їх стовбури, проріджують кущі, висаджують саджанці дерев, оприскують отруйними речовинами для знищення комашок та шкідників, вигрібають торічне листя та траву. А чим займаються люди на городах весною? Розпушують, перекопуючи землю, сіють насіння, висаджують розсаду, картоплю, поливають рослини.
Але ми забули сказати про головне. Як ви думаєте, про що йде мова? Так, діти, про безпеку під час весняних робіт. Малята, під час роботи слід використовувати захисне обладнання, рукавички, маски, окуляри. Без дозволу дорослих не брати в руки садовий інвентар, речовини, якими білять та оприскують дерева, не підходити самостійно до техніки, яка працює. Діти, а зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Що потрібно для роботи?». Серед запропонованих предметів нам потрібно вибрати лише ті, якими ми будемо працювати в саду чи на городі, і пояснити, що саме ми можемо зробити за допомогою того чи іншого предмету. Ось, наприклад, лопата. Чи потрібна вона нам для роботи? На городі або ж в саду? Так, потрібна. Ми будемо перекопувати земельку. А лійка? Так, правильно, діти, нею ми будемо поливати рослини. А пірамідка, іграшка? Ні, не потрібна. Ми будемо гратися нею у вільний від роботи час. А садові ножиці? Так, правильно, потрібні. Ними ми будемо обрізати дерева. А олівчики? Ні, ми будемо ними малювати у вільний від роботи час. А щіточка? Так, правильно, потрібна. Нею ми будемо білувати дерева. Молодці, дітки, ви дуже гарно справилися з завданням. Діти, а зараз давайте пригадаємо, які рослини де саджають та висіюють. І пограємо з вами у дидактичну гру, яка називається «Що де посадили?». Насіння соняшника. Де ми посадимо? Так, звичайно, що ми посіємо його на полі. А деревинку де посадимо? Так, в саду. А помидорчики, розсаду з них? Так, ми посадимо їх на городі. А пшеничку, насіння пшенички? Так, ми посіємо його на полі. Правильно, малята. А де ми посадимо кущик калини? Так, звичайно, ми посадимо його в саду. А картопельку?
Так, ми посадимо її на городі. Правильно, дітки, ви великі молодці і гарно справилися із цим завданням. Діти, скажіть, будь ласка, а яка пташка сьогодні до нас прилітала? Так, правильно, шпак. Про що він запитував? Так, про людей, які працювали в саду, на городі, в полі. Діти, яке знаряддя праці ми візьмемо, йдучи працювати на город? Так, лопату, грабельки, лійку. Чи будемо брати знаряддя праці без дозволу дорослих? Ні, звичайно ж, не будемо ні в якому разі. Молодці, дітки, сьогодні ви дуже гарно попрацювали, були дуже уважними і старанними. Я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!